Підготовчі роботи тривали протягом двох місяців. Спеціалісти збирали матеріали, згідно із проектом визначали місця, чистили колодязі та підлаштовували запірну арматуру, розповідає Ігор Калиняк. Щоб продовжити роботи, Коломию довелося тимчасово відключити від водопостачання. Зробили це ввечері сьомого липня.
Вечором були вже заправлені всі механізми, розподілено за кожною машиною зварник, там слюсар, зварочний апарат, різак, от все те насосне обладнання. І сьогодні вісім годин практично виїхали всі на роботу. Працює сьогодні десь біля двадцяти зварників, десь біля сорока слюсарів, а де біля, біля п'ятдесяти слюсарів і десь до тридцяти одиниць техніки різної. Там крани, механізми різні, насоси. Таким чином, біля ста чоловік організована робота, за кожним місцем є відповідальність наших інженерно-технічних працівників.
На водозаборі на станції другого підйому вдалося замінити шість засувок великих діаметрів. Це досить об'ємна робота, каже Ігор Калиняк. Її проводили львів'яни, підрядники були з Коломиї. Люди працювали злагоджено і оперативно. Цьому переконалася і наша знімальна група. Ми бачили, якими вже старими були труби, і чули, який запах звідти поширювався. Тепер цього немає. Окрім того, по місту в п'ятницю працювало десять бригад. Вони поміняли ще одинадцять засувок.
Це потім, крім того, що дасть можливість нам без зупинки проводити ремонти, ще дасть можливість міняти насосне обладнання, теж без зупинки, які у нас вже двадцять першого червня був підписаний другий контракт на півтора мільйона доларів. Там є спеціальні насоси, які виготовляються тільки по замовленню індивідуально, дев'яносто днів термін виконання, виготовлення. Ну, обіцяють, що в кінці серпня ми отримаємо це насосне обладнання, десь вересень, ну, можливо, жовтень, у нас це буде все. В принципі, повинні ми би до кінця року запустити, освоїти цих двадцять мільйонів гривень.
п'ять мільйонів гривень піде для потреб мережі і п'ятнадцять мільйонів на насосне обладнання. Коли роботи будуть проведені, вдасться економити електроенергію і вже без відключення водопостачання для всіх коломиян здійснювати певні дії.
Так як ми сьогодні випустили десятки тисяч кубів води, то вже не треба буде робити, бо ми зможемо будь-яку лінію відсікти, де необхідно скинути ту воду. Інші будуть мешканці мати там по обхідних водопроводах воду, ну а десь прийдеться і не мати, але то вже не така буде проблема. Тобто ми, я рахую, що зробили дуже великий об'єм робіт, це дякуючи колективу, допомога, і все йде нормально.
Щоб вдалося зробити якомога більше робіт, для людей організували обіди, гарячі напої, а ті, хто працював вночі, ще й повечеряли.